Доброго дня всім добрим людям. І так пам'ятаємо, що Україна є батьківщиною дифузного права, яке засновано на мудрості. Ну і сьогодні е, розкажу коротенько про те, як я е, кожен рік подаю заяви про те, щоб е, виплатили мені е, орган місцевого самоврядування е, частину доходу бюджету від е, Хмельницької міської ради, оскільки право на дохід є е, в кожного жителя міста. Ну і е, тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року я е, подав відповідну заяву, щоб виплатили і прямо зі швидкістю холерного поносу. Ну і окремо звертав увагу, е, зачитаю, що неприйняття чи непередбачення механізму та порядку виплати і виділення частки в активах і пасивах не є правовою підставою для невиплати мені частини доходу бюджету Хмельницької міської ради за ефективне управління майном громади. Тобто рада, яка обрана так званою демократичною більшістю жителів, на сьогоднішній день не виконує своїх функцій, не займається тим, що, чим вона повинна займатися, і тобто ефективним управлінням майном і накопичення доходу, саме дохід вона має з цього майна брати і виплачувати частину, виплачувати людям, жителям міста в якості частини від прибу-, від доходу, а іншу частину використовувати на розвиток громади. І це все має бути вирішено. Є таке поняття референдум, і в жодній громаді, наскільки мені відомо, в Україні такі референдуми не проводяться, що фактично зводиться до того, що органи місцевого самоврядування отримують гроші, ділять між собою, на собі зарплати там начисляють і думають, як би скоротити видатки, урізати своїх жителів в тому, щоб їм менше надати послуг доброякісних і збільшити собі виплати премій, надбавок і так далі. Ну і звернемося до відповіді. Відповідь повідомляю, це пише начальник фінансового управління, хоча звернення було до Хмельницької міської ради. Тобто знову якийсь не приший кобилі хвіст, надумав собі повноважень, а я зараз звернуся до того, хто така міська рада, і написав якусь там пісюльку. Таким чином не передбачено механізму та порядку виділення часток у активах і пасивах, що належать територіальній громаді, та відповідного права кожного члена територіальної громади на її отримання від ефективного управління майном.
Одночасно повідомляємо, ми, цар Ніколай Второй, тобто він же ж Сергій Ямчук, начальник управління, він пише в множині. Одночасно повідомляємо, що в разі незгоди з наданою вам відповіддю на вашу заяву, ви можете її оскаржити в судовому порядку. А чи можна оскаржити в судовому порядку е, пісюльку, яка підписана неуповноваженою на те особою, яка є нікчемною по природі і по суті? Та не можна, щоб будь-який е, суддя зі здоровою психікою скаже, а це що, каже, за листик, який е, має е, таке відношення до Хмельницької міської ради, як не приший кобилі хвіст. І так, що таке представницький орган місцевого самоврядування? А це все рада. Виборний орган рада, цитую з закону України про органи місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування, який складається з депутатів і відповідно до закону наділяється правом представляти інтереси та приймати від її імені рішення. Тобто звернення до ради підписує, підписує якась невстановлена особа невстановленої статі. Безперечно, що ця пісулька, вона взагалі не має права на існування і фактично витрати коштів на папір, на електроенергію, на відправку – це є шкода, завдана громаді міста. І так, каменем спотикання є те, що в статті двадцять шостій пункті двадцять третьому написано: розгляд прогнозу місцевого бюджету, затвердження місцевого бюджету, внесення змін до нього, затвердження звіту про виконання відповідного бюджету є прерогативою Ради. Це то, що я щойно звертав увагу, що це прерогатива і фактично функція органу місцевого самоврядування, а не якогось там підписанта пісюльки. І е, у відповідності до норм чинного законодавства е, ради собі надумали повноважень про те, що, оскільки вони завжди цитують статтю, статтю сто шістдесяту, е, статтю сто шістдесяту, шістдесяту, верніше, закону про місцеве самоврядування, і в якій написано право комунальної власності. Там в першому пункті написано територіальна громада належить там право на нерухоме майно. Тобто територіальна громада, а територіальна громада, ще раз звертаю увагу, це жителі, це не міській раді належить воно, а жителям. І саме е, в цей е, внесення відповідних змін, коли в про право власності вносять в реєстр, е, відомості, то має бути написано, що територіаль, власник територіальна громада, потім кома або рисочка стоїть, орган, кома, а орган управління така-то рада. У нас на сьогоднішній день ради собі підмінили те, що вони є власником. І звернення до Міністерства юстиції в особі цих недоношених молюсків і так далі, воно ні до чого не привело, оскільки вони навіть не стали розбиратися з тим, як правильно це тлумачити. І право комунальної власності, там є п'ятий пункт: органи місцевого самоврядування від імені та в інтересах територіальних громад відповідно до закону здійснюють правомочності щодо володіння, користування та розпорядження об'єктами права комунальної власності, в тому числі виконують всі майнові операції, можуть передавати об'єкти там і так далі, здавати їх, відчужувати і використовувати в концесійні договори, в оренду, продавати, купувати і так далі. Ну і хотів звернути увагу на те, що ця норма, вона прописана доволі ясно, але в нас є стаття триста шістдесят дев'ята Цивільного кодексу України, яка говорить про, про те, що розпорядження майном, що є у спільній сумісній власності, здійснюється за згодою всіх співвласників, якщо інше не встановлено законом. Згода всіх співвласників на вчинення правочину щодо розпорядження спільним майном, а тепер увага, який підлягає нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації, має бути висловлено письмово і нотаріально посвідчено. Це те, про що я завжди кажу, що е, майно має, буває двох видів, а саме нерухоме майно і рухоме майно. І саме е, рухоме майно тут, безперечно, міська рада, якщо наділена повноваженнями, а нерухоме майно і майно, яке підлягає нотаріальному посвідченню або державній реєстрації, вона не має права відчужувати, оскільки у відповідності до ієрархії законів в українському законодавстві у нас прийнятий окремий закон про ієрархію нормативно-правових актів. Цивільний кодекс України є вищим по ієрархії, чим закон про місцеве самоврядування. І тому е, жодних відчужень комунального майна без такої письмової згоди, нотаріально посвідченої, всіх жителів міста, міські ради, районні ради, там обласні не можуть продавати, не мають права відчужувати, оскільки це суперечить чинному законодавству України, і це фактично є конституційним запобіжником від свавілля державних чиновників. На жаль, у нас на сьогоднішній день по всій Україні ліворуція дві тисячі чотирнадцятого року привела до того, що комунальне майно те, яке підлягає нотаріальному посвідченню і державній реєстрації, відчужується радами, які вносять неправдиві відомості в державні реєстри, що саме вони є власником цього майна. І ця е, маячня е, має е, ну, майже як вірус, вона розповсюдилась по всій Україні, і суди е, на сьогоднішній день не, не розбираються в цих деталях, оскільки вони також, мабуть, в долі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.